Минулої доби російські війська вісімнадцять разів вдарили по житловим масивам. Загалом область зазнала тисячу вісімсот сорок три удари. Поліцейські документують наслідки обстрілів. Влучання зафіксовані в сімнадцяти населених пунктах, містах Курахове, Миколаївка, Торецьк, селищах Гостре, Желанне, Нью-Йорк, Очеретине, Щербинівка, селах Богоявленка, Колодязі, Новоолександрівка, Новожеланне, Новоочеретувате, Озерне, Предтечине, Скудне, Уманське. Армія Р Ф гатила авіабомбами, Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С», «Смерч», «Ураган», «Град» та артилерією. Пошкоджено сорок шість цивільних об'єктів, тридцять три житлові будинки, лікарня, адмінбудівля, будинок культури, магазин, санаторій, гараж, господарча споруда, автомобілі, газопровід та ЛЕП. Керовану авіабомбу ка п'ятсот Росія скинула на Щербинівку. Поранено трьох людей, пошкоджено десять приватних осель. Ще однією бомбою ка п'ятсот ворог вдарив по Миколаївці, пошкодив дев'ять приватних будинків, лікарню, критичну інфраструктуру. Новоолександрівка також зазнала авіаудару ка п'ятсот, пошкоджено три домівки, адмінбудівлю та крамницю. Крім того, сьогодні вночі близько третьої години російські терористи чотирма ракетами Ес триста обстріляли Костянтинівку. Руйнувань зазнали відділ поліції, лікарня, два дитячих садки, адмінбудівля, два підприємства, п'ять багатоквартирних і три приватних будинки. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.